Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати на зимку сік з помідорів та персиків. Прекрасний врожай, ціни доступні, тому робимо заготовки на зиму. А в цьому мені допоможе м'ясорубка Rotex G R M двісті два G Vega. Максимальна комплектація. Це не тільки м'ясорубка, а ще й овочерізка та сокодавка. Сік можна робити зі всіх м'яких овочів та фруктів – томати, вишні, абрикоси, персики, навіть диня. М'ясорубка має потужність дві тисячі ват, що забезпечує швидке та ефективне подрібнення м'яса. Її продуктивність становить півтора кілограма на хвилину. Функція реверс допоможе вам легко очистити шнек від залишків м'яса, що робить процес роботи ще більш комфортним. У цієї моделі м'ясорубки дійсно потужний мотор, як у світових брендів, та достатньо низький рівень шуму завдяки особливій конструкції з'єднання шнеку і редуктора. У комплекті є три перфоровані диски для фаршу різної текстури, що дозволяє приготувати фарш на будь-який смак. Окрім того, ви знайдете в комплекті овочерізку з трьома барабанами, сокодавку, насадку Кеббе, насадку для ковбасок та штовхач. Це робить м'ясорубку R M G двісті два G Vega універсальною та багатофункціональною. Як ви бачите, з допомогою цієї насадки мені з легкістю вдалося видавити сік з помідорів. І тепер я ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, додаю сіль та цукор за смаком, а точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Гарно все перемішую, доводжу до кипіння і потрібно проварити десять хвилин. Залишки я також проварюю, і ми зробимо ще сік, який охолодимо і вип'ємо відразу, або ж також можна його законсервувати. Коли сік закипів, обов'язково потрібно зняти пінку та розливаємо по стерилізованих банках. Найкраще стерилізувати їх в духовці, а кришки я відварюю. Відразу розливаємо киплячий сік, закручую, даю охолонути, а взимку можна насолоджуватися прекрасним домашнім ароматним, якісним без добавок соком. М'ясорубка R M G двісті два G Vega – це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість та універсальність. Вона допоможе вам приготувати не лише фарш, а й різноманітні страви з овочів та фруктів. Якщо ви шукаєте надійного помічника на кухні, ця м'ясорубка саме для вас. Не забудьте перевірити посилання в описі під відео для детальної інформації та придбання цього пристрою. На томатному соці ми не зупиняємось і далі хочу запропонувати вам ще приготувати його із персику. Сік з персиків улюблений в моїй сім'ї, діти його обожнюють, а я люблю готувати, адже з такою м'ясорубкою це досить легко. Вихід продукції досить великий, а готувати все максимально просто.
Віддавлюю сік. Обов'язково хочеться скуштувати фреш і насолодитися цим смаком літа. І також для себе я ще приготувала кувшин, зараз охолоджу такий суміш персикового та соку дині. Це дуже смачне і цікаве поєднання, рекомендую. Такий фреш – найкращий спосіб гамувати спрагу. До персикового соку я додаю воду і доводжу до кипіння. У мене вже й проварилися відходи, які я перебила за допомогою блендеру і перетерла через ситечко. Додаю цукор за смаком та лимонну кислоту. Проварюю все десять хвилин, розливаємо знову ж таки по стерилізованих банках, закручую і сік готовий. За декілька годин мені вдалося приготувати таку велику кількість смачного, корисного і якісного соку, який точно взимку нас порадує своїм натуральним смаком та якістю.